Красивий. Красивий який пес. Сіколодний. Красивий сіколодний пес. Всі красиві. І ти красивий, і ти красивий. Сіколядні песики. Я сіколодний заєць. Я ласковий мельзавець. <laughs> Красиві. Маленькі красавчики. <laughs> Діточки маленькі. Хто це там плюснувся такий? Боже мій боже, маленька сплюська. Хто це там такий красивий, ножички протягнув і спить? Маленька сплюсечка, яка красива, боже. Ти що, потягався чи що? Ой, боже. Ой, як Васько зярко на дворі, погляньте мене, як ті носьки протягнув. Йозічки зелений. Той-то, красивий який. Це Саші нема, він би з ними зараз би погрався б. Ну, що ти такий лізій, лізій пелехатий, лізій, лізій пелехатий.
Ось хочу вам показати. У мене кущ будлеї. Я чомусь не думала, що будлея така може бути висока. <laughs> Вже, мабуть, ось цій на вищій точці досягає, ну, метра 2,5, а то й до 3 метрів. Це цей рік, третій рік я її посадила з насіння, купила насіння в пакетиках. Ну і оце вона одна в мене тільки прижилася. Ну, чомусь я думала, що це буде такий кущик, знаєте, ну, максимум метра півтора і такий невеличкий, компактний. А він, гляньте, який виріс здоровий. <laughs> Прям йому тут подобається, він собі росте. Того, що під ним там раніше ще були інші рослини, але він все заглушив. Я його тут садила, бо я ж кажу, що я розчитувала на те, що він буде компактний кущик, і якраз тут було б йому добре. Ще з вам стану покажу, гляньте, яка величина куща відносно мене. Ну, не знаю, можливо, ще більше буде рости. Вже на той рік також будемо з вами спостерігати. От. Але пахне так гарно. Бджіленьки до нього прилітають. Гляньте, як квіточки, які гарні, великі китиці. Чимось схожі мені на бузок. Господині, а напишіть ви, будь ласка, чи є у вас також будлея, яка вона у вас величиною росте, чи це вона взагалі така велика, чи це просто їй тут дуже місце подобається, та вона такою зробилась здоровою і красивою.
Так що такі красуні зараз в мене цвітуть. Ну, а ось також красуня лілія, гляньте, як красиво розцвіла. <clears throat> Лілія практично у мій ріст також дуже висока. Ось зараз просто з тої сторони. Ось дивіться, лаванда вже перецвітає, кущ також великий, красивий який. Ось трохи його був вітер положило із-за того, що він сильно великий. Ну, а зараз коло лілії стану, щоб ви побачили. Гляньте, я думаю, видно квіточки, яка висока лілія. Дуже красива. Це я колись давно вже була купувала її, купила, там було дві цибулини, одна чомусь не прижила, а ця прижилася і дуже мене радує своєю красотою і своїм цвітінням. Ще також хочу вам похвалитися, що одна вже дровітня забита дровами під зав'язочку, але ще ось тут залишилися дрова. Ще там з тої сторони ще одна дровітня, я там заклала поки ми тільки 2,5 рядочки. От. Ну і оце ще потрібно все скласти. От. Ну, а це потрібно буде перерубати і скласти. Так що ще роботи не початий край. Звісно, рубати я не буду. От. Ну, це що таке, знаєте, вже порізане, що можна просто складати, то скласти буде потрібно мені. Ну, можливо, звичайно, син мені допоможе. Так що працюю помаленьку, займаюся, готуємося до зими. У нас другий день неймовірної жари. Ось курочки повечеряли, але навіть ніхто не хоче заходити у курник. Вже майже 8 годин вечора. Але оскільки тут жарко, то всі знаходяться на дворі. Ось дивіться, це вже молодняк у мене. Як бачите, зараз підійдемо ближче, я вам покажу. Ось. Також молоднячок ходить. Ну, а тут, ось, як бачите, ще одні є мешканці нові мого двору.
Що я їх відгороджую, того що ось ці курчата ображають цих маленьких. Квочка то й старається відбитися, але не завжди вона може вгледіти. То я так думаю, поки вони привикнуть, хай собі тут будуть. А от вони можуть помаленьку, якщо хочуть, ось виходити, тут такі дірочки є, вони собі виходять в двір. От, але щоб їх ніхто не обіжав, я залишаю їх на день тут. Там далі я їм даю корму, зелень. Можуть через тин прибігти, от, скубнути щось. Ну і ось в мене вже цей рік, перший рік у нас є абрикоски з цих саджанців, що я садила, напевно, 3 роки назад. Того року вона зацвіла гарно, але я нічого з цієї абрикоси не змогла взяти, того що я її не покропила, а мононуклеоз на ню впав. Ну, я спочатку не знала, що воно, знаєте, спочатку я чогось думала, що це мороз, та воно присохло. А потім мені пояснили, що це їхня хвороба, то цього року я вже їх покропила весною при цвітінні і ще раз скропила вже, як вона сформувала абрикоска ця невеликі плоди. От, і цей год, слава Богу, вже бачимо ми з цієї абрикоски, які плоди. До речі, вони ранні, смачні, бо я вже пробувала. По-моєму, це червоний, ні, червонощокий абрикос називається. Смачні дуже абрикоски. Ще одна в мене абрикоса там далі є, але коли я купляла саджанці, то просила, щоб мені давали одні раніші, другі пізніші, щоб вони, в них строк дозрівання був ну, поступовий, щоб спочатку одні наче ми могли спробувати, а потім, коли одні закінчаться, можна було якраз би підспіли і інші. Так що рада, дуже подобається мені цей сорт. Буду зараз відкривати, впускати квочечку. Вже вона проситься з курчатками спати. От, і на цьому буду з вами прощатися. Ну, а ви ставте лайки, як завжди, коментуйте мої відео.